От моя валіза. Така от. Обзор. От валіза Юлі. Трошечки відрізняється по розмірам. <laughs> Трошечки. А загалом у нас маршрут такий. Ми зараз їдемо в машину через пару хвилин. Потім ми сідаємо на потяг, приїжджаємо в місто, і нас звідти чекає трансфер, і ми їдемо на базу. Тут ми сидимо в машині, бо приїхали вчасно, але пізно дізналися, що потрібно переходити на іншу колію, тож трохи переживали, чи встигнемо на потяг, але все ж таки встигли, і тепер ми вже сидимо в потязі, я доїдаю свою трохи підгорілу вечерю, а паралельно ми дізнаємось про виграш нашої команди на візитівці. Все, в нас ранок, 5 година.
Такий у нас туалетик.
Ми через 5 хвилин, 10, будемо вже на місці. Ми поворотик вже приїхали. У нас дуже гарний схід сонця, дуже гарно, і ми фотографуємося. Ну, він трішечки вже пройшов, от, але дуже гарно, естетичненько. Ми зайшли в ресторанчик, поки будемо чекати наш трансфер. Я зараз почищу зуби, вмиюся, нормально зроблю собі зачіску, а потім буду фарбуватись. Дівчата будуть їсти, я фарбуватись, бо я не голодна, я замовила собі тільки попити.
Та й хоч на камері більш-менш нормально видно.
Принесли напій.
Вона така, типу, каже, як ти там?
Це мій стіл, це дівчат стіл. Тут хороше освітлення.
Добре, що?
Клас. А чому ми в арому каву не пішли?
Хіба бац? Ну трошки да, там треба йти.
Це принесли моє замовлення, картопелька. Бо я не голодна, я замовила собі тільки попити.
Ні, це ж просто через те, що не виспалась в маковці.
Ми вже приїхали, ми йдемо. От наша база. Там де Юля йде.
Ой, чуть.
Все, ми дійшли до бази. Така от краса. Міні-румтур. Це моє ліжко. Це ліжко Поліни. Це Поліна. Це наша шафа. Отака от. Є туалет.
Тепер саме страшне провіряємо.
Вау! Краса просто. Дуже гарно. А ось такий подаруночок нас чекав на ліжку, а це я знімаю мамі вид з вікна. А далі був дуже смачний патріотичний обід. Ось такий в мене дощовичок. Ми йдемо на вулицю, бо там дощить. Юлічка вбирає щось. Це наш типа снек. Ми їмо яблуко. На вечерю було пюрешка, курочка.
Але це Маша на домашках. На унік.
Да, в університет.
Про що?
Да.
Про що?
Що?
Про що?
День мій.
Классно, а мне по экономике надо видео снять. <laughs> Можно поменяемся?
Реклама та піар.
В Острог переходь. В Острог? Я ще не учусь. Ой, ні, ладно, не звалюємо. Ми дружимо,
Перший навчальний заклад.
В історії Східної Європи.
Вищий навчальний, да. Перший вищий навчальний заклад Східної Європи.
А у нас Хогвартс. Спадщина ЮНЕСКО. Тупо люди не поняли цінність першого східноєвропейського закладу навчального.
Да.
Але нічого, ми все рівно всіх любимо, всіх приймаємо. Вступайте в Острозьку академію.
Так, всім привіт, це другий день. Я зараз розкажу, що приблизно було, що трапилось за цей період. Вчора ми подивилися фільм ввечері, ще був брейншторм, потім я пішла помила голову, почали... Лягла спати, да, дуже м'яке ліжко було, але сильний вітер, це дуже відчувалось. Тут був звук, <laughs> але в нас було дуже тепло. От, зраночку в нас був час на те, щоб почитати Біблію, на те, щоб помолитися. Далі в нас був сніданок. На сніданок в нас були оладушки, бутербродик.
Чайочок. А далі в нас були лекції різноманітні, нам ще подарували блокнотики, а зараз у нас буде обід. Отака от краса тут відбувається. Чикс. Дуже гарна погода, до речі.
Очі наш Бог.
Це ми їдемо з бази, їдемо у Ворохту і будемо день проводити у Ворохті, бо в нас потяг 22, а зараз 10 година ранку. Ось таку карамельку нам дали на згадку. Та, конечно, конечно.
Це сумно.
Приїжджайте в Запоріжжя.
Обов'язково.
А я тим людям махала. От покажи наверх.
Наверх?
Наверх. Я махала тим людям!
Да! Ми прийшли поїсти в кав'ярню «Кава та книги». Overpriced. Ну, я нічого не замовляла, звісно. <laughs> Це я просто їла печивко, подарунки, які мені подарували, і все. То такий от кексик коштував 80 гривень.
Нема 80 гривень.
Реально. Ми сиділи, чекали пару годин. <laughs> Це ужас просто. А ще весь день в кав'ярнях просиділа. <laughs> Я вже устала. Лапу. У нас пустий вагон.
Як за вікном гарно.
От, там нічого не видно, там тільки пил.
Там гори, там гори.
Там гори. От, пустий вагончик у нас. Аліна.